Вітаю вас, друзі. Ситуація в світі зараз нестабільна і кожен день підкидає якісь нові виклики. Нова адміністрація Сполучених Штатів, таке враження, що вони взагалі ніяких документів зобов'язань держави не читали. А було би бажано, щоб вони почитали. Йдеться про Будапештський меморандум, про який ми з вами вже говорили. І от Україна зобов'язання відповідно до цього меморандуму виконала. Вона позбулася третього потенціалу на той час у світі. 1500 ядерних боєголовок. Це тільки про це, про решту озброєння ми навіть не говоримо. Україна віддала. Але таке враження, що замість того, щоб хоча б якось дотримуватися своїх зобов'язань, зобов'язань держави, відповідно до цього меморандуму, адже саме держава взяла на себе ці зобов'язання, йдеться про Сполучені Штати, Росію і Британію, забезпечити безпеку України в усіх її проявах, в усіх її вимірах, йдеться про безпеку. Утриматись від тиску економічного, політичного. Що ми зараз спостерігаємо? Шантаж і мародерство. Так от, скільки ж коштує подарунок України для світу? Порахуємо. Якщо одна не дуже потужна ядерна боєголовка здатна знищити велике місто, то ми можемо порахувати навіть не дуже велике місто. 100 тисяч населення – це не дуже велике. І от рахуємо 1500 на 100 тисяч і помножити на 3,5 мільйони євро. 3,5 мільйони євро – це вартість життя одного мешканця, відповідно до наукових публікацій. Яку суму ми з вами отримуємо, друзі? Ви порахували? 525 не мільярдів, а трильйонів євро. Хто кому винен? У мене питання. Керівництво нашої держави має нагадати про це у своїх переговорах з нашими так званими гарантерами, які вирішили, що у них немає зобов'язань за цим меморандумом, що це взагалі не договір. Але нагадаю, меморандум – це одна з форм договорних відносин. Але вони зараз якось не дуже виконують свої зобов'язання, наче це зобов'язання не держави, а якихось приватних осіб. Дякую за увагу. Будьмо здорові, бережімо себе. Слава Україні!